Це розслідування стало наймасштабнішим в історії Західного Йоркшира. шістнадцятирічна дівчинка загадково зникла за милю від свого будинку. Поліція всієї Англії шукала її спільно з іншими департаментами майже рік, поки її тіло випадково не було знайдене у лісі. Сьогодні я розповім трагічну історію Ліан Тірнан, що стала жертвою, можливо, одного з найнебезпечніших серійних убивць Англії, і як її загибель допомогла відновити справедливість для інших жертв цього монстра. Leannetiernan народилася двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в столичному окрузі Лідс, Західний Йоркшир, Англія. Це була маленька худорлява дівчинка стрункої статури. Її зріст складав близько ста шістдесяти двох сантиметрів. Батьки Ліан, Шерон Хоукхед та Майкл Тірнан, розлучилися, і дівчинка залишилась жити із мамою та старшою сестрою Мішель. Коли їй було шістнадцять, вона навчалася у середній школі Вест Лідс. Учителі описували її як старанну та хорошу ученицю. двадцять шостого листопада двохтисячного року Ліан та її подруга Сара Уайтхаус вирушили на різдвяний шопінг до центру Лідсу. Близько п'ятої вечора дівчата автобусом повернулись до Бремлі. Це старий, здебільшого індустріальний район міста, де Ліан жила із родиною. Коли вони із Сарою прощалися, дівчинка сказала, що піде додому стежкою, відомою як Хоулі Гіл. То була неосвітлена лісиста пустка, і подруга спробувала відмовити її. Але Ліан пояснила, що так вона скоротить шлях і швидше дістанеться дому. Тому о шістнадцятій п'ятдесят дівчата розійшлись. Коли Сара прийшла додому, вона вирішила перевірити, чи все гаразд із подругою, і зателефонувала їй додому. Але на її подив та ще не повернулась. Після цього дзвінка мати Ліан, Шерон, почала хвилюватися за доньку і о сімнадцятій двадцять почала здійснювати дзвінки на її мобільний телефон. Деякий час ніхто не брав слухавку, а коли жінка зателефонувала знову, дзвінок обірвався після четвертої спроби. Опанувавши себе, Шерон зателефонувала до поліції близько сьомої вечора і повідомила про зникнення доньки. Ті негайно розпочали пошуки дівчинки під керівництвом детектива Кріса Грега. Спочатку було проведено ретельний обшук місцевості, де, за словами Сари, вона бачила Ліан востаннє, а також ту саму стежку, якою дівчинка повинна була йти додому. Але це не дало жодних результатів. Вже за першу добу пошуків до справи залучили близько двохсот офіцерів і сотні волонтерів. Пізніше цю пошукову операцію назвуть найбільшою з тих, яку коли-небудь проводила поліція Західного Йоркширу. Було опитано понад тисячу чотириста осіб, обшукано вісімсот будинків вздовж імовірного маршруту Ліан, який поліція назвала «червоною дорогою».
а також вісімсот сараїв, гаражів, господарських будівель і близько ста п'ятдесяти комерційних приміщень у радіусі півмилі. Зразки Д Н К були взяті у ста сорока чоловіків, опитаних поліцією у зв'язку з розслідуванням, і було проведено двадцять ордерів на обшуки за різними адресами в Лідсі. Підводний пошуковий підрозділ поліції Західного Йоркшира провів пошук тримильної ділянки Лідсько-Ліверпульського каналу між шлюзом Спрінг-Гарден і водоспадом Брамлі, дві милі з яких було осушено на глибину до одного метра. А підрозділ комунального підприємства Yorkshire Water також обшукав тридцять дві дренажні шахти в цьому районі, щоб допомогти знайти невикористовувані або покинуті водостоки та колодязі. Збір побутових відходів був тимчасово припинений, щоб дати поліцейським змогу обшукати всі контейнери в цьому районі в пошуках доказів. Розслідування також отримало допомогу від British Waterways, британської транспортної поліції, відділу повітряної розвідки Міністерства оборони, пошуково-рятувальної групи Colden Valley, Інтерполу та Національного пошукового центру поліції. третього грудня двохтисячного року поліція влаштувала реконструкцію останньої зустрічі дівчат, відтворену Сарою Уайтхаус і старшою сестрою Тірнан Мішель, в надії, що це допоможе потенційним свідкам пригадати бодай щось. Детективи також надіслали текстові повідомлення на мобільний телефон Ліан, який ненадовго був активований двадцять сьомого листопада двохтисячного року. Місцевий бізнесмен навіть запропонував винагороду в десять тисяч фунтів стерлінгів за інформацію, яка допоможе безпечно повернути дівчинку, а мережа супермаркетів Iceland надрукувала її зображення та деталі на упаковках молока, які продавалися в магазинах по всій країні. четвертого грудня двохтисячного року поліція оприлюднила електронний фоторобот чоловіка, якого, за словами очевидців, бачили у районі Хоулі Гіл незадовго до зникнення Ліан. Проте за дев'ять місяців активних пошуків поліції не вдалося отримати більше ніяких важливих зачіпок. Так тривало до кінця літа дві тисячі першого року. двадцятого серпня чоловік на ім'я Марк Бісон вигулював двох своїх собак у Ліндлі Вудс, північний Йоркшир, неподалік від місця, де тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було знайдено тіло іншої зниклої безвісти жінки. Цього разу, майже десять років по тому, історія повторилася. Собака привів Марка до тіла, яке лежало менш ніж за сто метрів від місця поховання першої жертви. Перед прибулими на місце поліцейськими відкрилась справді моторошна картина. Тіло шістнадцятирічної дівчинки було загорнуто у дев'ять зелених поліетиленових мішків для сміття, закріплених шпагатом. На голові був чорний поліетилен, закріплений на шиї собачим ошийником. Руки дівчинки убивця зав'язав за спиною за допомогою кабельних стяжок. Навколо її шиї також був загорнутий темний шарф, а волосся все ще було зав'язане в хвіст за допомогою тієї самої резинки та шпильок, які вона носила в день зникнення. Усе це було додатково загорнуто у килим. двадцять другого серпня дві тисячі першого року Ліан ідентифікували за відбитками пальців. Причиною смерті дівчинки стало удушення. Того ж дня детектив Кріс Грег публічно оголосив, що тепер вони розслідують убивство, і попросив усіх небайдужих звернутись до поліції з інформацією про можливих відвідувачів Ліндлі Вудс за останній місяць та тих, хто є постійними жителями місцевості поблизу. Стан розкладання тіла Ліан змусив деяких судово-медичних експертів припустити, що після її смерті тіло зберігалося в холодильному сховищі або морозильній камері протягом декількох тижнів до того, як його було знайдено. Після вивчення доказів, знайдених на місці поховання, увагу поліцейських привернув собачий ошийник. Він був виготовлений компанією з Ноттінгема і не надходив у продаж місцевих зоомаркетів. Проблема була у тому, що виробник здійснив продаж більше ніж двохсот двадцяти оптовим продавцям, і поліції довелося обдзвонити кожного з таких, аж поки не знайшли потрібного. Компанія з Ліверпуля повідомила, що продала всього три таких ошейники у Лідсі за допомогою поштової служби і надала поліції список. Тоді увагу слідчих привернув місцевий кур'єр британської логістичної компанії Parcelforce Worldwide Джон Тейлор, який жив у тому ж житловому масиві, що і Ліан Тірнан, і буквально за милю від місця, де її востаннє бачили живою. Сусіди описували його як звичайного та надійного чоловіка, повідомляли також, що він займається браконьєрством, утримує собак та тхорів, а також продає корм для домашніх тварин. Однак після публічного оголошення місцезнаходження тіла, дві колишні знайомі Тейлора розповіли поліції, що під час їхніх зустрічей той часто хвалився, що полюбляє відловлювати тварин у Лідлі Вудс. Коли поліція почала проводити ретельне розслідування минулого Тейлора, вона виявила, що той часто користувався рекламою самотніх сердець. Завдяки записам телефонних розмов вони ідентифікували жінок, з якими він зв'язувався, і почали опитувати їх. Одна жінка, яка зустрічалася з Тейлором, розповіла, що йому подобається зв'язувати жінок і замикати їх у шафі. Інша сказала, що Тейлор має фетиш щодо зв'язування батогів і краваток, і поскаржилась, що він хотів зв'язати її дочку кабельними стяжками та зґвалтувати її.
Колишня дівчина, яка недовго жила з ним, також розповіла поліції, що причиною їхнього розриву стали його садистські схильності, і вона постійно почувалася зґвалтованою. Коли поліція попросила описати, як Тейлор зв'язував її, вона розповіла, як він закріплював пластикову кабельну стяжку навколо кожного з її зап'ясть, а потім зв'язував її руки за спиною за допомогою третьої кабельної стяжки. Саме так було знайдено тіло Ліан. Дівчина також додала, що Тейлор постійно зберігав пучок кабельних стяжок у ящику біля свого ліжка. Джон Тейлор, який жив один після того, як його дружина розлучилася з ним у дев'яносто шостому році, був заарештований за підозрою у вбивстві шістнадцятого жовтня дві тисячі першого року. Поліція негайно огородила його будинок, сади та ділянку пустиря позаду території. Пізніше сади були розкопані, а майно, включаючи три великі морозильні скрині, піддано ретельному огляду. Під час допиту в поліції Тейлор, зрештою, зізнався у викраденні Тірнан. Його пояснення полягало в тому, що він не відвідував Хоулі Гіл багато років, але випадково опинився там того дня, коли Ліан зникла. Він сказав, що вона пройшла повз нього, і він імпульсивно схопив її ззаду, зв'язав їй руки за спиною собачим повідком, накрив її голову своєю курткою і змусив піти до його дому на сусідній вулиці. Потім він силою заштовхнув її у свою спальню, де під час боротьби дівчина впала з ліжка, вдарившись головою об підлогу. Він додав, що потім він підняв її за шарф на шиї, після чого та померла, і стверджував, що її смерть стала нещасним випадком. Після того він нібито запанікував і сховав тіло у лісі Ліндлі Вудс. Поліція та прокуратура мала свою версію щодо подій після викрадення. Вони були переконані, що убивця зв'язав руки Ліан за спиною, готуючись до зґвалтування, а потім використав кабельну стяжку, щоб убити її, коли пов'язка зісковзнула з її очей і вона побачила його обличчя. На користь версії про скоєння навмисного вбивства свідчили безліч знайдених детективами доказів. По-перше, шкіряний ошийник, який Тейлор отримав поштою, так і не знайшли при обшуку його будинку. А отже логічно припустити, що саме його він і використав, щоб закріпити на голові Ліан той чорний поліетиленовий мішок. По-друге, шматки зеленого пластику, ідентичні тому, що використовувався для обгортання тіла, також були знайдені в будинку Тейлора. Ще одним доказом стала Д Н К-експертиза шарфу з тіла Ліан. У його вузлах експерти знайшли пучок волосся, що не належав Ліан. Натомість, після порівняння профілю із Д Н К Джона Тейлора, вони повністю збігалися. Окрім цього всього, детективам вдалося знайти ті самі кабельні стяжки жовтого кольору, якими було зв'язано Ліан, а також червоні нейлонові волокна на підлозі будинку, які відповідали волокнам, знайденим на тілі.
Під натиском всіх вище згаданих доказів п'ятнадцятого лютого дві тисячі другого року Джон Тейлор постав перед суддею Пулом у Королівському суді Лідса та визнав себе винним у викраденні Ліан Тірнан. Система англійського права вимагає судити підозрюваних за кожним скоєним злочином окремо. Тому восьмого липня дві тисячі другого року відбулося додаткове судове засідання, і Тейлор у перший день заявив про визнання провини у вбивстві шістнадцятирічної Ліан Тірнан. Його було засуджено того ж дня, а суддя, виносячи вирок, додав, що не вірить у випадковість цього злочину і, навпаки, вважає, що дії Тейлора були холоднокровно спланованими і вкрай жорстокими, за що вбивця повинен провести решту свого життя за ґратами. Як наслідок, Тейлор отримав довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Наприкінці судового процесу поліцейські, які притягнули його до відповідальності, заявили, що вірять у те, що він міг бути відповідальним за інші нерозкриті вбивства, включаючи вбивство Ліндсей Рімор, тринадцятирічної дівчинки, яку знайшли у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на дні каналу у Гебден-Брідж, що також у Західному Йоркширі. Оскільки поліція тепер мала профіль Д Н К Тейлора, вона змогла переглянути інші нерозкриті сексуальні напади у випадках, де все ще були доступні докази для вилучення Д Н К. Два зґвалтування особливо виділялися, оскільки обидва вони були скоєні в житловому масиві, де жив Тейлор. Перший стався вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. На тридцятидвохрічну жінку напали, коли вона йшла через Хоулі-Гіл, щоб забрати своїх дітей зі школи. Тейлор, який був у масці та озброєний ножем, змусив її зайнятися оральним сексом, а потім зґвалтував. Вдруге, подібне відбулося першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли Тейлор знову в масці та з ножем увірвався в будинок двадцятиоднорічної жінки посеред дня. Він силою загнав її в спальню, де роздягнув, зв'язав їй очі та заткнув їй рот, а потім змусив зробити те саме, що й з минулою жертвою. В той же час у будинку все ще була її маленька дитина. Тейлор був офіційно повторно заарештований у жовтні дві тисячі другого року та звинувачений у зґвалтуваннях. Хоча спочатку він відмовлявся співпрацювати з поліцією, докази Д Н К були переважними, і зрештою Тейлор визнав себе винним в обох зґвалтуваннях четвертого лютого дві тисячі третього року в Королівському суді Лідса, за що отримав ще два довічні ув'язнення. Але й цього разу поліція не була впевнена, що злочини Тейлора на цьому скінчились.
Детектив Кріс Грек повідомив, що діамантове намисто, знайдене в машині убивці під час його арешту в дві тисячі першому році, могло належати іншій жертві, оскільки вони досі були не в змозі з'ясувати, звідки воно взялося чи кому воно належить. Відомо, що Тейлор подорожував по всій країні, щоб зустрітися з жінками, з якими він спілкувався через особисті оголошення, а також під час роботи з доставки посилок. І після розкриття двох справ про зґвалтування поліція відмовилася від його наполягань на тому, що вбивство Ліан Тірнан було поодиноким випадком. Вони стверджували, що Тейлор міг бути серійним сексуальним нападником протягом двадцяти років. Джон Тейлор заперечував причетність до будь-яких інших злочинів. Однак двадцять шостого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року його вкотре засудили до чергового довічного ув'язнення за серію інших зґвалтувань і сексуальних насильств. Тепер він відбуває своє покарання у в'язниці категорії А у Вестфілді, що робить його одним з найнебезпечніших та ненадійних в'язнів Англії. Друзі, напишіть у коментарях, якщо вам цікаво почути трагічну історію ще однієї імовірної жертви серійного вбивці і ґвалтівника Джона Тейлора. Дякую за перегляд.